Доброго дня. Так. Ви знаєте, мої рози починають діватися, вимерзати. Оцей мороз їм дав причуханки. Вже пускали зелене, а тепер всихати починають. Ну, там та знизу ще має брунючку. Нарциси вроді не померзли. Ну, то таке. Ось. Нарциси вроді є. Тюльпани мають трошки деякий цвіт. Той має цвіт, той. Всередині літ. Як ви думаєте, що він буде? Цвів? Не знаю, маю сумнів. Піони сходять. Ось так щось таке то. Вонючка моя царська корона полягла. Не знаю, чи відчуняє вона, чи ні. Ось. Нарциси вроді витримали ті морози, а там далі побачимо. О. Ой, трошки було б на телефон капнуло. А що на городі робиться, не знаю, зараз глянемо. Питали дівчата, чи змерзло на городі все, чи ні. Та, що посходило. Не знаю, зараз глянемо, дівчата. Поняття немає. Полунички мої то зелені, ті, що ми посадили. О, морозник мій красунчик, йому ніс не вредить, бачите. Він цвіте. Барабої ще не зійшли. Ось. Тут все ще зарощене, тут ще нічого не сапало. Так, часник мій гарненький тутечка. Той. А того так і нема тут три радки. Треба буде ще сюди насадити. Чи він моє чув зимно, що він не через те не сходив, ще зійде. Побачу. Ну, дивіться, це не змерзло. Ось. А ось це щось поприлягало, може, й, може йому буде решта. Це є. Ось, дивіться, як. Горох радочками. Бачите? Горох, салат. І цибуля зелена файна. Росте, ніц їй абсолютно не вредить. Ось, так щось таке то. Тут це зелене. Люпин мій красавчик зелений. Ось. А редиска? Редиска також зелена, бачите, ніц їй не вредить. Ну, моркви нема, петрушки нема. Те ще не посходило.
Ось. В город лізти не буду, бо дуже чіпляється до ніг болото. Так, бруньки мої на груші трохи поріжіли. Не знаю, напевно, що попримерзали, да? Дуже попримерзали. Ну, побачимо, чи вони остануться, чи ні. Бачите як? О, трудно сказати, чи що з них буде, чи ні. Петрушки моркви нема, редиска є. Тут петрушка сіяна нема, а щавель є, щавлеві нічого не вредить. Ось. Так, щось таке то. Ось горох файно зійшов, тут щавель. Проти сонця паршиво видно, но є, радочки файно. Горох мій файно є. Ось. Салат мій файний. Бачите, як зійшов файно. Це о, щось вже зелене, не знаю. То мали бути сині ягоди, я заказувала. Ну то, напевно, мене обманули. Як вона зветься? Лохина мала бути оце. Ну, це щось воно не то. Ця лохина, що тут є ягоди, це дійсно лохина, а це щось. Людочки, мої бараки зійшли. Червоні, ви бачите, он. Радочок наздовж. Зійшов прекрасно. Іде і другий радок, але чи вони померзли, чи ні, не знаю. Ми побачимо. Я посіяла два радочки буряка червоного. Бачу, зійшов. Але в нас ще на завтра передають три градуси, на післязавтра чотири градуси морозу. Так, щось таке то. Тут полуниці я пересапала, те все сухе я пообдирала. Зробила отаку красоту у них. Тільки самі серединки поставляла. Ця груша пізніша, то та ще нема, бачите, ніц. А йдемо глянемо на того, як його, сливка алича. Ну, мій, напевно, що помер сьой кизил. А може і ні, може він не боїться. Не знаю, трудно сказати. Оце, напевно, що всохла мені. Сливка алича, чого, що їй сталося? А може ще відійде, не знаю, подивлюся. Так, що тут у нас робиться?
Ну, абрикоси я не знаю. Абрикоси червоні, бачите? Не почорніло, ну вони ще не цвіли у мене. Ось, але чи будуть, чи ні, не знаю. Дасться чути. Ці також зелені, не примерзли вроді. Свіженькі, зелененькі. А може й попримерзали трохи, не знаю, побачимо. Ось таке діло. Оці примерзли, бачите, поруділи. Прихватив мороз. І тут прихватив. Але то таке якось воно буде. Аби люди здорові. Ось так. Ось такий результат. Але ще в нас на дві ночі ще морози передають. З четверга на п'ятницю чотири градуси, середина четвер три градуси морозу. Так що не знаю, як воно буде, дасться чути. Аби Бог дав люди, щоб здорові були. Ось таке то. Ладненько. Павлонія моя перезимувала. Ну, чи витримає весняні морози, не знаю. Вроді тут все добре з тею. О, дивись, вчора кури знову мені роздерли, все, і виноград зверху. Хоч побий їх візьми. Як вони вже мені надоїли. Не можна ради дати з тими курми людськими. Свої зачинені людські подеруть. Ну, стільки дерти є місця, і не маю де бідні дерти, тільки мені тут о, в моїх виноградах, в моїх саджанцях. Так, це мій горіх, той, що я садила з горіха. А тут десь були ще яблунька посаджена. Але де вона, ви думаєте, я помню? То вже як зніму листя, побачу. О. О. Ось так, ладненько. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Хай всіх все буде добре. Всім до зустрічі, всім па-па.